Музичні візитівки відомих фільмів зазвучать у Хмельницькій філармонії. Солісти та музиканти симфонічного оркестру нині викладаються на генеральній репетиції, аби 15 вересня відвідувачі концерту сповна змогли насолодитися вже знайомими ритмами.
В програмі, яка відбудеться 15 вересня, будуть звучати відомі мелодії з кінофільмів, музику до яких написав відомий композитор, всесвітньо відомий Енніо Морріконе. Так само Джон Вільямс, це музика із кінофільму «Індіана Джонс». Ось. Енніо Морріконе це з багатьох кінофільмів буде, також буде звучати музика із дуже улюбленого молоддю серіалу «Пірати Карибського моря».
Найцікавіші фільми відомі не лише захоплюючим сюжетом, а й композиціями, що надовго відкладаються в голові. Саме з таких відбірних хітів і складатиметься ця концертна програма. До речі, усі пісні з іноземних фільмів, ноти музичного оформлення з українських стрічок в нашій державі знайти важко.
Хотілося б, звісно, і грати музику до українського кіно, але, на жаль, у нас є брак з нотним матеріалом.
Солісти філармонії обіцяють незабутні враження для всієї родини, адже концертна програма розрахована на широку вікову аудиторію.
Сергій Васкевич буде виконувати пісню «Місячна ріка» із кінофільму «Сніданок у Тіфані», теж відомий фільм дуже. Ну і також буде звучати музика із мультиплікаційного фільму «Рожева пантера».
Тож 15 вересня усіх меломанів Хмельницька філармонія запрошує на концерт. Мікс сучасних ритмів та класичного звучання відомих хітів надовго залишаться у серцях глядачів, запевняють артисти. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».